Любі друзі, сьогодні я приготувала ось таку прекрасну випічку. Скоро свято, більшість українців його святкують і готуються до нього. І я хочу поділитися рецептом ось такої прекрасної випічки. Я зараз покажу, як я її готую. Обов'язково пропоную вам. Ви будете завжди так випікати. Ось такі вони в розрізі випічені. Ну, я далі покажу вам, як я буду це робити. І я іще раз вам пропоную приготувати цей смачний, прекрасний рецепт. І я ще хочу сказати, що ці булочки по розміру випікаються також і не однаковий час. Ось така булочка вона випікалася 1 годину 10 хвилин. Дивіться, може запікатися верх, тоді ви верх можете прикрити фольгою. А серединка, щоб випікалася. А менші булочки, саме менші, да, такі, як продаються в магазині, <clears throat> об'ємом десь 10 сантиметрів, випікаються 40 хвилиночок. Це для того, щоб просто булочка була випечена. Зараз ось подивіться, яка вона в розрізі. І колір такий жовтий, неперевершений, а смак, а запах пахне так, як ото найкраща печенька. Дуже-дуже гарно. І я зараз ознайомлю вас, як я їх готувала. Ну що ж, скоро всі люди готуються до свята в Україні. І кожен буде готувати паску. І я сьогодні хочу показати, як буду готувати це я. Для цього я беру в миску, наливаю 100 грамів теплого молока. У мене ось таке молоко, 3-5%, 30 грамів дріжджів і 1 чайна ложечка цукру. Я це все перемішую. І на 15 хвилиночок я ставлю на чашечку з теплою водою. І нехай опара піднімається. Окрему миску я вбиваю одне яйце і два жовтки. Два жовточки у мене розбилися. Також я додаю щіпочку солі, неповну чайну ложечку ванільного цукру І 100 грам цукру. Це буде в мене такий неповний 5 столових ложечок. І 4, 5. І я це все буду збивати міксером до однорідної маси. Получається ось така маса. В миску я просіваю 650 грамів борошна. Ось так я на ситечко. Обов'язково борошно просівати, для того, щоб воно наситилося киснем. Так. Додаю сюди 100 грамів молока, теплого, звичайно. Так. Додаю сюди опару. Дивіться, яка вона. Також я додаю яйця з цукром збиті. Також додаю 50 грамів розтопленого вершкового масла. Сюди ж додаю 80 грамів вершків. Так. І додаю трішечки куркуми. Десь пів чайної ложечки. І також я додаю іще 1/3 частинку цедри лимона і половинку цедри апельсина. Я це вимішую спочатку ложкою, тоді буду замішувати рукою.
На даному етапі я буду замішувати рукою. У кожної хазяїчки є різні рецепти свої випічки. У мене ось така своя, я хочу запропонувати її вам. Зараз я буду це вимішувати рукою. Борошно я не додаю, тут достатньо всього. Так, я буду вимішувати хвилиночок 7. Да, звичайно, любі, зараз такий час у нас, я знаю, що багато людей вірить в Бога, багато людей люблять Бога. Зараз основне для нас проявляти любов, тому що ми знаємо, що сам Бог є любов, Він є доброта, Він є правда, є істина. І ми повинні також старатися бути такими. Я вимісила 7 хвилиночок, і я зараз додам пару крапельок барбарису. Можна дюшес, можна ром, ну, хто що любить, так? Я додам барбарис. І продовжу вимішувати далі. Бачите, яке це тісто, воно таке, колір дуже гарний і воно таке м'яке стає. Тісто я вимішувала 15 хвилиночок, подивіться, яке воно красиве. Ось бачите, піднімається зразу. Я його зараз накрию харчовою плівкою і поставлю теж на кастрюльку з теплою водичкою на 40 хвилиночок.
Тісто постояло 20 хвилиночок. Я додаю ще цукати. І ще раз вимішаю. Родзинки я вирішила не додавати, тому що в мене, не всі люблять з родзинками. Я його підмішаю. І тісто ще буде стояти у мене 20 хвилиночок. Я вимішую так, щоб цукати розмішалися по всьому тісту. Ось так я його буду. Так. Я поставлю, щоб тісто іще стояло. Так, ще чуть-чуть вимішаю. Десь хвилиночок, 40 хвилиночок. Тісто я розминаю ще раз. Розділяю його на дві частиночки. У мене ось такі форми. Я їх змажую маслом вершковим. Ось так повністю. Так гарно. Щоб не приставало тісто до дна. Я думаю, що воно не буде приставати, тому що там і масло, і вершки. Другу частинку я також змажу. Ось так. Тісто я розділяю на дві частинки і поміщаю в форму. І знову воно буде стояти, поки не підійметься. І вийшло ось такі дві формочки.
Знову накрию плівкою і в тепле місце для того, щоб тісто піднялося. Подивіться, яка краса, через 40 хвилиночок при 180 градусів у нас вийшло. Нехай вони трішечки прохолонуть, а я зараз підготую глазур. В кастрюлю ми насипаємо 100 грамів цукрової пудри, додаємо 20 грамів води і на малому вогні розмішуємо і нагріваємо до однорідності. Щоб цукрова пудра розтала. Сюди ж я додаю 10 грамів желатина, 3 краплі лимонного соку і пару крапельок дюшесу. Так. І все це збиваємо міксером до однорідної маси. Подивіться, яка неймовірна краса получилась, вона випечена, така м'яка, м'яка і дуже-дуже смачна. І зараз я її намащу глазур'ю. Подивіться, яка краса получилась. Я прикрасила ось такими красивими декоративними солодкими штучками. І це прямо чудо. Чудо, тому що вона настільки м'яка, запашна на всю кухню. Запах на всю кухню, дорогі мої. Другу я трішечки ще поставила допікати, тому що вони за розмірами трошки та більша. І я зараз вийму і так само її прикрашу.
Ось така неймовірна краса сьогодні в нас вийшла. І я вам просто пропоную, обов'язково приготуйте за цим рецептом. Ви не пожалкуєте, тому що це дуже-дуже смачна, запашна випічка, і ви в цьому впевнитесь. Ось така краса в нас вийшла. Тож готуйте, любі мої, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!